Знімаю відео для тих, хто часто в мене питає, де знаходиться барахолка, котру я знімаю на відео. Зараз розповім, де знаходиться. Знаходиться на ринку Торпедо. Як знайти цей ринок? Він знаходиться на Шевченківському районі. Точна адреса — вулиця Кукурудзяна, 1, біля епіцентру. Сам епіцентр знаходиться по вулиці Богдана Хмельницького. Як добратися, наприклад, з привокзального залізничного вокзалу або з основного залізничного вокзалу? Є маршрути, котрі сюди доїжджають, це 25-й маршрут, 121 і 34. Вони їдуть від Скрині або привокзального ринку. Ними можна доїхати. Або трамвай номер 6 від самого залізничного вокзалу, але вам доведеться пройтися ще одну зупинку до самого ринку. В який бік їхати від залізничного вокзалу? В бік Галицького перехрестя або автовокзалу Північний. Він тут знаходиться прямо біля епіцентру. Простіше кажучи, вам треба від залізничного вокзалу перейти на сторону привокзального ринку і там сідати на маршрутку.
Дивіться схему проїзду кільця, якщо їхати зі сторони вулиці Липинського. Тут є знак, що не можна повертати, там односторонній рух, тому треба об'їжджати. Зараз покажу на карті, як це правильно робити.
Ринок Торпедо знаходиться ліворуч від епіцентру. Заходити на ринок, і там, де автомобільна стоянка, там і знаходиться стихійна барахолка. Коли ж працює ринок Торпедо? В суботу з 8 ранку, у неділю з 8:30 ранку. В суботу у зимній період досить мало людей. Сьогодні за снігу продавців майже немає. А от у неділю вже побільше людей. Саме добре це улітку. Улітку дуже багато людей, не дивлячись на спеку. У неділю особливо тут прям аншлаг. І в основному ця барахолка десь до першої, до другої години дня. Сподіваюся, зміг відповісти вам, де знаходиться барахолка Торпедо. Ще у Львові є декілька барахолок, зараз про них розповім. Центральні барахолки – це Вернісаж та біля пам'ятнику Івану Федорову, першодрукарнику. Вони знаходяться в центрі, в старому Львові, площа Ринок. Вернісаж знаходиться прямо біля оперного театру, треба перейти дорогу від оперного театру, і там відразу буде Вернісаж. Там сувенірний ринок і трішки продають вінтажу та антикваріату. Біля пам'ятника Івана Федорова треба пройти на інший кінець площі ринку, і там також ви знайдете барахолку. Вернісаж та пам'ятник Івана Федорова працюють в основному кожен день, можливо, в понеділок не працює, з 10 ранку. Ще є барахолка Провесінь, вона знаходиться на вулиці княгині Ольги, на ринку Провесінь, там трішки збоку є ця барахолка. Це район Нового ЦУМу. Вона досить маленька і там в основному знаходяться люди, котрі скуповують різні речі. Ну, трішки людей туди виходить поторгувати. Це також з 10 ранку, це п'ятниця, субота та неділя. І є барахолка на Сихові. Вона там досить нечасто, тому що адміністрація району або міста не дозволяє там робити барахолку. Ну, коли вона є, то це субота та неділя з 2 години дня. Але в останні рази, коли я туди їздив, там майже нічого немає. На цьому все по барахолкам. Назвав вам ті, що я знаю, там, де я бував. А з вас лайк, підписка та перегляди попередніх відео. До зустрічі!